14 липня своє професійне свято відзначають рибалки багатьох країн світу. В нашій країні та у Севастополі, зокрема, рибальство – одна з провідних галузей промисловості. В нашому місті традиційно День рибалки відзначається як загальноміське свято. Цього року напередодні свята 12 липня в Українському культурно-інформаційному центрі відбулись урочисті збори севастопольців, чия професія пов'язана з рибальством. Про наступне від нашого кореспондента Наталі Бєлякової.
Людина здавна звертала свій погляд на море, річку, озеро з надією знайти в водних просторах корисну та смачну їжу. Так склалася особлива категорія людей – рибалок, які згодом стали професійно забезпечувати громадськість рибою та морепродуктами. На сьогодні в нашій країні ця галузь важлива та поважна. Про це свідчить і те, що державна влада не забуває постачальників риби – рибалок. Цього дня в Окітці представники севастопольської влади вітали професійних рибалок зі святом.
Разрешите от лица Севастопольской городской государственной администрации поздравить вас с профессиональным праздником, пожелать вам всяческих успехов, здоровья, благополучия в семьях, чтобы всегда, кто плавает, невод был полный, кто на берегу, всегда дожидались своих рыбаков домой.
Всенародный праздник, который мы сегодня отмечаем, так широко отмечается в городе Севастополе, потому что не зря в Севастополе эта отрасль является главной. Потому что город Севастополь издавна славится своими рыбаками. Он воспет еще в произведении Куприна и Грина. Но и сегодня рыбная промышленность в городе сохранилась. И мы знаем, что севастопольские рыбаки сегодня вносят достаточно весомый вклад в общую добычу рыбы на Украине. И не зря в этом году после 4 лет перерыва траулер вышел на рыбный промысел в моря Антарктики. Поэтому сегодня действительно в Севастополе праздник.
Севастопольські творчі колективи в цей день виступали перед моряками-рибалками на сцені, декорованій у морській тематиці. Яскраві виступи артистів надавали присутнім доброго настрою та наснаги на подальші трудові звершення. До Дня рибалки працівниками Українського культурно-інформаційного центру разом з художницею-аматоркою, яка є ветераном риболовної промисловості, підготовлена виставка її творчих робіт «Скла магічний кристал».
Ко Дню рыбака во Дворце культуры рыбаков с помощью работников музея организована моя выставка. Мои работы не готовились специально к выставке, они идут такого частного характера. Все они событийные, все предназначены, адресованы каким-то датам, событиям, родным, близким людям. Но ко Дню рыбака я с удовольствием представляю все, что я сделала за последние 20 лет на эту выставку. Здесь представлены, кроме работы стекла, мои работы из макраме, мои новые работы из крышек, пластмассовых крышек, очень тоже оригинальные и интересные. Но мне кажется, что для тех, кто придет на эту выставку, получит эмоциональное удовольствие, удовольствие К жизни, к любви, к творчеству. Я хочу пожелать всем и, наверное, себе вот такими словами. 75 лет от роду сердце каждый миг стучит. Пусть и дальше. Буду рада, сердце, только не молчи.
Основні ж заходи до Дня рибака відбудуться в неділю, 14 липня, на площі біля УКІЦу, де протягом всього дня буде проводитися розважальна та концертна програми з пригощанням усіх охочих царською юшкою.